Притча про любов і розлуку. Для кожної людини поняття любов дуже різне і багатогранне. Без любові життя просто б не існувало, тому що завдяки їй у світі існує добро, розуміння, радість і інші найпрекрасніші почуття. Ця чудова притча про вічну справжню любов, без якої світ не може існувати. Біля краю поля стояли любов і розлука і милувалися молодою парою. Розлука каже любові: "Закладемось, я їх розлучу". Любов відповідає: "Зачекай, дай я зроблю до них всього один підхід, а потім ти можеш підходити до них стільки, скільки захочеш, і тоді ми побачимо, чи зможеш ти їх розлучити". Розлука погодилася. Любов підійшла до молодої пари, доторкнулася до них, подивилася в їхні очі і побачила, яка між ними виникла іскра. Любов відійшла і каже: "Тепер твоя черга". Розлука відповіла: "Ні, зараз я нічого не можу зробити, зараз їх серця наповнені любов'ю. Я прийду до них пізніше". Минув час. Розлука заглянула в будинок і побачила молоду матір з немовлям, батька. Розлука сподівалася, що любов вже пройшла, і тому з надією переступила поріг їхнього будинку. Але, заглянувши в очі, вона побачила подяку. Розлука повернулася і сказала: "Я прийду до них пізніше". Минув час. Розлука знову з'явилася до них в будинку, галасували діти, з роботи прийшов втомлений чоловік, мати заспокоювала дітей. Розлука сподівалася, що вже тепер вона точно зможе їх розлучити, адже за цей час і любов, і вдячність вже давно повинні були покинути їхні серця. Але, заглянувши в очі, вона побачила повагу і розуміння. "Я загляну пізніше", сказала Розлука. Минув час. Знову прийшла в їх будинок Розлука. Дивиться вона, діти вже дорослі, сивий батько пояснює щось своїм дітям, дружина щось готує на кухні. Глянула вона в їхні очі і роздратливо зітхнула. Вона побачила в них довіру. "Я прийду пізніше", сказала Розлука і вийшла. Минуло ще трохи часу. Заглядає знову Розлука в будинок, дивиться, а там бігають онуки, біля каміна сидить, похнюпившись, старенька жінка. Розлука дивиться і думає про себе: "Ну ось, напевно, мій час прийшов". Хотіла було заглянути їй в очі, але та встала і вийшла з дому. Розлука пішла за нею. Незабаром прийшла старенька на цвинтар і сіла біля могили. Це була могила її чоловіка. "Напевно, я запізнилася", подумала Розлука. "Час зробив за мене мою роботу". І Розлука заглянула в заплакані очі старенької. А в них вона побачила пам'ять. Пам'ять про любов, вдячність, повагу.
розуміння й довіру.